Привіт! Мене звати Андрій Прокопчук. Я допомагаю чоловікам стати натурально привабливими для протилежної статі за рахунок сильної особистості. Я активно практикую зваблення більше п'яти років. Пройшов усі можливі школи та методи зваблення. На своїх тренінгах я щедро ділюся досвідом і знаннями, накопиченими мною та моїми учнями протягом довгих років методом проб та помилок. Зараз ти побачиш реальні кадри з попередніх тренінгів. Я даю лише працюючу теорію, без води, легко для сприйняття, у затишному залі в центрі міста. І індивідуальну теорію, підказки і мотивацію під час практики. Практика в форматі завдань. У кожного завдання свої, індивідуальні, по наростаючій складності, і виконувати їх можна в будь-яких людних місцях. Вулиця, торгові центри, клуби, кафе, ресторани – немає різниці. Коли я даю завдання, я чітко пояснюю, як його правильно виконувати і показую його правильне виконання.
Так відбувається тренінг. Ось мій учень. Ось. Ось, наступне. Хлопці в полях виконують завдання, практикують, знайомляться і все виходить на ура.
Дружня атмосфера, правильне оточення, об'єднане спільними цілями, постійна підтримка та мотивація – це те, що потрібно для того, щоб досягнути успіху. В тебе не буде можливості не виконувати завдань, тому що за невиконання завдань передбачені покарання.
Відчувається таке: о, о, а розкажи мені, бля, це просто охрененна штука, чуваки, вам кажу.
Вчора було два знайомства, і я бачу, типу, ну, по кінестетиці, по тому, як вона поводиться, по тому, як вона реагує на, на якусь штуку, я кажу, що вона хоче пісні і хоче вже сьогодні.
Вона хоче твій пісюн.
Я це бачу, і це вже фільтр є на це. Бо цього я раніше я не замічав.
І що ти зробив?
На тренінгу кожен переживає повний спектр емоцій, викладається на максимум, отримує реальні результати. І мені, як тренеру, дуже приємно спостерігати за реакціями красивих дівчат на учасників тренінгу. Ці непідробно зацікавлені очі дорогого коштують.
Але ще приємніше мені бачити радісні лиця хлопців. Я зробив, все круто, це офігенно, блін.
Я тупанув два рази, кажу Іра замість неї, вона каже, я не Іра, я Оля. Але ми все одно то переграли в жарт.
Це супер, блін, дуже просто, ні слова не сказав. Дала номер зразу. От, але тема офігенна. Це супер робить. Зачет.
Дівчина дуже мила, приємна, готова до спілкування. І мені дуже сподобалося. Думаю, наступний тиждень в мене буде з нею побачення.
Yeah!
Мені подобається.
Ти відчуваєш зміни всередині себе?
Ахуєнно, це одне слово і більше нічого не треба.
Чи є процес?
Так, я відчуваю, що я росту.
Це дуже круто.
Тренінг закінчився, а хлопці продовжують спілкуватись. Вони діляться своїми успіхами, спілкуються в чаті, обговорюють різні ситуації, зустрічаються і разом веселяться.